Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Запрошую вас в цікавий світ математики, де вас чекають цікаві задачки, віршики. Давайте з вами згадаємо, з яких частин складається задача. Так, вірно, у задачі є умова, запитання, потім задачу треба розв'язати, і ми отримаємо відповідь. Тож, малята, приготуйте пальчики, будемо чаклувати, слухайте уважно, будемо рахувати. Скачуть жабки, ква-ква-ква, он яка м'яка трава. Тут 5 жабок і там 2. Скільки жабок на траві? 5 додати 2 дорівнює 7. 7 жабок на траві. Молодці. Каже мати квочка, в мене 2 синочка і 4 дочки. Скільки ж діток в квочки? 2 додати 4 дорівнює 6. 6 діток у квочки. А у вас, малята, так вийшло. Їхали 3 ведмеді на велосипеді, а за ними в ряд троє жабенят. Скільки ж по доріжці їхало звірят? Порахуйте, малята, будь ласка. 3 додати 3 дорівнює 6. 6 звірят. Ви таку відповідь отримали, дітки? Молодці! А ось і наступна загадка. Будьте уважні, малята. По дорозі зайчик біг, ніс 5 яблук на обід. 4 впали, покотились. Скільки яблук залишилось? Давайте перевіримо, як ви порахували. Було у зайчика 5 яблучок, покотилося 4 і залишилось одне яблучко. Так у вас вийшло. Ще одна цікава історія. Василько, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. 5 було, одну я з'їв, скільки ж мамі залишив. Давайте спробуємо вирішити цю нехитру задачку. 5 мінус 1 дорівнює 4. 4 сливки залишив Василько мамі. А ви так порахували, малятка?
Наступна загадка. 6 веселих зайченят із морквинками біжать. Та один із них втомився і у лісі залишився. Швидко відповідь знайдіть, чи багато ще біжить. Порахуйте, малятка. По доріжці біжить 5 зайчиків, а у вас, малятка, так само вийшло. Молодці! І остання вже загадка. На полиці 10 книг. Взяв Тарас одну із них. Хто тепер сказати б зміг, скільки на полиці книг? Цю загадку-задачку ви вирішите разом з мамами і татами. Які ви молодці, гарно рахували, всі задачі вирішили. Дякую вам, дітки, за увагу. До наступних зустрічей. Па-па!